Доброго дня. Сезон вже, в принципі, завершився. Сьогодні досушую, скажімо так, останнє, що залишилось по пилкові. Ось, і струсилась з мене така маленька пилючка. Тут ще пчолки в мене ще є. Вон. Ось. Е- не знаю, може хтось робив, хто не робив, як будуть брати. Хочу зберегти. І по весні, щоб була білкова підкормка. Не знаю, звичайно, як будуть брати. Але ну, не бачив ніхто, щоб такі відео викидав там в інтернет і розказував, що так можна зробити. Ось, але менше з тим, попробуємо. А життя покаже, чи дійсно вони будуть брати, і якщо будуть, то воно піде на користь і дасть трошки більше можливостей для розвитку. Пробуйте. Всім добра, підписуйтесь на канал, вам це нічого не буде коштувати, я буду вдячний. До зустрічі.